Піксель, що ж ти робиш? Це один із найконтроверсійніших флагманів. Знову. Щороку уваги до смартфонів від компанії Google вдосталь. Це й логічно, величезна корпорація, ще й американська, намагається додати різноманіття давно сформованому та доволі консервативному ринку смартфонів. Втім, з кожним поколінням стає все більш зрозуміло, що це просто черговий запасний проект Google, який в будь-який момент може закритися. Але не Pixel вісім Pro, з ним ми маємо зовсім іншу історію. Тим часом підписуйтеся на канал та не забувайте про пальці вгору чи вниз, бо саме вони показують рівень вашого захоплення моєю лисиною. Ну давайте, Pixel вісім Pro – найкрутіше творіння корпорації добра. І цього року ми маємо справді суттєві зміни. Для початку варто згадати обіцяні сім років оновлень операційної системи. Це шокуючий рекорд у світі Android-пристроїв.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Для багатьох людей це буде справді вирішальним фактором, щоб вибрати собі смартфон на довгий час. Адже найдовшу підтримку зеленого робота до цього часу пропонувала південно-корейська компанія Samsung – чотири роки оновлень. Це круто, це позитивно, але розпочнімо із дизайну нового пікселя. І на щастя, цього року він у фірмовій стилістиці, яка мені максимально подобається.
Прутень здійнявся!
Навіть більше, порівнюючи із сьомим, ми тепер маємо матове скло на задній кришці замість глянцевого. Це позитивно впливає на видимість відбитків пальців та бруду, ну точніше на відсутність видимості. Багато, звичайно, залежить від забарвлення, однак будь-який варіант вісім Pro буде цікавішим візуально за попереднє покоління. Блок камер змінився мінімально. Захисне скло об'єдналося для трьох лінз і трохи збільшилося. Це ж стосується і вирізу під спалах, який отримав сусідство з неймовірно корисним датчиком температури, про який поговоримо пізніше. Фронтальна сторона отримала тонші рамки і майже симетричні. Ключове слово «майже», оскільки нижня при детальнішому вивченні таки традиційно трішки товстіша. Але основна зміна торкнулася того, що весь екран тепер плоский на фоні вираженого екрану водоспаду у сьомого Pro. Можете кусати мене за дупу, але водоспад на попередньому поколінні мені подобався більше, візуально і тактильно. Втім, сам екран отримав рушійні зміни. Тоді як попередня генерація суттєво відставала в показниках яскравості, Pixel вісім Pro закамбечив на всі дві тисячі чотириста ніт пікової яскравості. Щоправда, це більше стосується режиму ейч ді ар, однак і загальна ситуація під прямим сонячним промінням покращилася ґрунтовно, і тепер він без проблем вривається на арену топових Samsung і айфонів. Tensor джі три – найбільша претензія всіх ютуберів, оскільки процесору Оборонятися проти конкурентних рішень. Так, він досі виготовлений на потужностях Samsung і досі суттєво поступається в бенчмарках конкурентам. Та чи Pixel про бенчмарки, чи про ігровий досвід?
Ніт.
Ще з першого покоління фірмових процесорів можна було щось усвідомити. Чому взагалі пікселі часто називають айфонами на андроїді? На жаль, це не зовсім комплімент, оскільки айфони створені для найширших мас. Це ховає за собою той факт, що розробники пікселя орієнтуються на людей, які не заморочені циферками та прямими порівняннями. На передній план виходить досвід користування, який виливається у взаємодію з оболонкою. А от чотирнадцятий Android з фірмовою оболонкою Пікселя буде свіжим ковтком повітря для багатьох, хто лише задумався про мінімалізм та легкість взаємодії зі смартфоном. На жаль, з чотирнадцятим Android ми не побачили якихось справді цікавих змін. Генерування шпалер за допомогою штучного інтелекту – це круто, але це не дуже тягне на щось революційне.
Не вражає, але гарно.
Однак в інтерфейсі Pixel досі показує блискавичну швидкість та гаптику, яка закохає у систему ваші пальчики. Ви недоотримаєте чимало функцій кастомізації, якщо переходите з конкуруючих андроїдів інших виробників, але є шанси, що це якраз буде ідеальним вибором. дванадцять оперативної пам'яті та сто двадцять вісім гігабайтів постійної стандарту U F S три один в базі повинні бути достатніми в уявленні Google для наступних семи років. І якщо стосовно оперативки я загалом згідний, то стосовно постійної пам'яті є деякі сумніви.
Мало.
дві тисячі тридцятий рік в перспективі виглядає як такий, що ще більше буде закишовувати застосунків постійну пам'ять. Ну нехай Google так бачить, крім того, якщо ви справді плануєте юзати єдиний смартфон до таких часових показників, то є версії на двісті п'ятдесят шість і п'ятсот дванадцять гігабайтів пам'яті. Оці всі техноблогери, в яких трішки більше волосся на голові, ніж у мене, знайшли аргумент проти пікселя у категорії ігор. Ну хто я такий, щоб сперечатися?
Хто я такий?
Пузанько?
Pixel справді гірше вивозить сучасні вимогливі мобільні ігри, ніж той же iPhone чи тим більше Samsung S двадцять три Ultra. Та гірше не означає, що прямо ніяк. Гра Wreckfest на топових налаштуваннях забезпечуватиме від сорока до п'ятдесяти кадрів на секунду протягом перших десяти хвилин геймплею. Потім корпус розігрівається до сорока п'яти градусів і починається тротлінг, через що йдуть просадки до тридцяти еф пі ес, а то й нижче. Не найкращий результат, втім новий Pixel на фоні сьомого Pro Pixel видає в середньому десять додаткових кадрів в секунду при тих же температурах і при трішки вищій яскравості екрану. Call of Duty Mobile на свіжому тензорі дозволяє виставити вище налаштування графіки та еф пі ес, тому без проблем можна бігати на сто двадцять еф пі ес при середніх налаштуваннях, тоді як сім Pro може максимум в дев'яносто еф пі ес при низьких. Різниця може видаватися суттєвою, та візуально її потрібно шукати під мікроскопом.
That's what she said. <laughs>
Одним словом, на пікселі можна пограти, в тому числі і відносно сучасні графонисті ігри. Просто доведеться це робити з мінімальними компромісами по графіці. А мова про всяку примітивщину і не йде, там жодних проблем з продуктивністю. А я нагадаю, що ледь не дев'яносто відсотків справді популярних мобільних ігор абсолютно невимогливі. Заради вигаданих персонажів, та ж нам всім цікаві можливості камер. Це ж піксель, камери мають бути легендарними. Не повірите, але в середньому так і є. Тобто давайте мінуснем фронталку. Вона злиє за деталізацію айфону та ультрі, але цього року є автофокус. Клас! Ну реально, автофокус на фронталці я вважаю необхідною річчю у флагманському сегменті. Автофокус — це чудово, тому що можна показувати якийсь предмет, який би я вам може і показав, якби в мене були вільні руки. Тому, Тетяна, твоя справа запхати руку перед камерою зблизька і подивитися, щоб воно сфокусувалося. Не, не настільки близько. Ось, бачите, на сьомому Pro фокусу нема, на восьмому Pro фокус є. Ось, очевидно і неймовірне. Ультраширик зате вирішили прокачати з дванадцяти до сорока восьми мегапікселів. Ще й не забули про світлосилу, вона тепер еф два і нуль замість еф два і два, і прогрес в результатах очевидний. Вища деталізація, краща продуктивність при поганому освітленні. Не забуваємо про автофокус, який дозволив реалізувати цілком гідний режим макро. нуль п'ять для тих, кому нуль сім забагато. Ось, це у нас ультраширики. Цього разу ультраширик пікселя прокачали, але чи настільки, що він може гарно тягатися з айфоном, ми ще подивимося потім на повному екранчику. Основний модуль на п'ятдесят мегапікселів не змінився у розмірах, зате покращив світлосилу. Тепер вона складає еф один і сім, а не еф один і дев'ять. Якість знімків, відверто кажучи, покращилася дуже мінорно. Є відчуття, що лише з оновленнями компанія відкриє всі можливості сенсора. Але на цю мить власники попередніх двох генерацій пікселів не повинні себе відчувати кинутими на фоні восьмої лінійки. Pixel вісім Pro чотири ка тридцять кадрів. У нас має бути вдосконалене порівняно з сьомим Pro. Наскільки сильно, не знаю. Це, на жаль, у пікселя є проблеми з шумами зазвичай, але зараз хороше освітлення, тому не мало би бути. Втім, потім я подивлюся. Тетяна у нас грається з чим? Що це? Фу. <laughs> Ясно. Е, можна перемикатись. Ясно. Таня все поламала. Добре, можна перемикатися між модулями, тобто навіть на п'ять ікс. Це зручно, і нуль п'ять ікс так само. Важливу зміну отримав сорокавосьмимегапіксельний перископічний модуль з п'ятикратним оптичним наближенням. Світлосила в значенні еф два і вісім тепер сильно обходить попередника з еф три і п'ять і зрівнюється за цим показником з iPhone п'ятнадцять Pro Max. Водночас компанія Google зуміла нівелювати хардверні зміни і софтверно заруїнила весь прогрес. Принаймні в день Pixel вісім Pro на телевик показує трішки гірші результати, ніж Pixel сім Pro, Що взагалі абсурдно. Як і завжди, допилювання камер варто чекати з оновленнями. Нам обіцяють якусь неймовірну якість відео, яке буде відправлятися на сервери Google, там оброблятися і потім повертатися вам у чудовому вигляді. Та навіть із тим, що ми вже маємо з коробки, Pixel сильно просунувся. Вже немає таких неймовірних шумів на відео, які були на сьомій та попередніх лінійках. Що скажеш, Тетяна?
У мене новий светр. Гарний, мені дуже подобається.
Ні. За деталізацію ще десь може поступатися трошки конкурентам, але загальна стабілізація та поведінка в складних умовах радує. Ось наше треба п'ять ікс на телефонах, і потім один ікс, і ультраширик нуль п'ять ікс. І знову п'ять ікс. Ось, просто так має бути. Так. Правда, Тань?
Ні.
Чому?
Ти збочинець.
Я чому це? Я випробовую зум п'ятикратний. Чому це я збочинець? Я не розумію. Дивно. Pixel вісім Pro отримав датчик температури і ніхто не знає нащо. Такий собі маленький експеримент Google, який з великою ймовірністю буде забутий вже в наступному поколінні. Термометр вимірює температуру предметів на відстані до п'яти сантиметрів. Для точніших результатів трубка пропонує нам вибрати матеріал, з якого виготовлений об'єкт. Міряти людей Pixel нам не пропонує, оскільки компанія не отримала формального дозволу на медичне застосування. Втім, користувачі просікли, що можна вибрати категорію їжа і органічні речовини, щоб отримувати більш-менш коректні дані про температуру шкіри. На відміну від класичного лазерного пірометра, Pixel не вміє робити постійні виміри, щоразу потрібно клацати повторно. Щодо точності, то можу сказати, що розбіжності з моїм пірометром бувають, але вони зазвичай не перевищують половини градуса. В плані безпеки маємо нововведення. Pixel вісім Pro став першим смартфоном на Android ринку, який підтримує сек'юрне розблокування за допомогою простої однієї фронталки. Звичайно, не обійшлося без новомодного застосування штучного інтелекту, однак спосіб таки працює. На Ютубі це, до речі, перевірили, тому картонкою з роздрукованим вашим обличчям ви смартфон не розблокуєте.
Не працює це.
Це тепер дозволяє розблоковувати банківські додатки своїм же фейсом, хоч раніше можна було лише сканером відбитків пальців. До речі, про підекранний сканер. З ним усе чудово. Він один із найшвидших серед оптичних сканерів і розташований в зручному місці. Але повернімося до розблокування обличчям. Невже тепер Face ай ді, як у айфона, не потрібен? Я б сказав ні, якби сонце не мало такої прадавньої звички заходити за небокрай.
У темряві чи сутінках фронталка вас не захоче бачити і розпізнавати. Це й логічно, але Google чомусь не додумалася додати класичну для цієї процедури підсвітку екраном, яка реально працює. Акумулятор виріс на шокуючі п'ятдесят міліампер. І тепер батарейка на п'ять тисяч п'ятдесят міліампер намагається витягнути загальну автономність пристрою. Та прогрес, якщо і є, то він дуже скромний в порівнянні з автономністю Pixel сім Pro. Процесор таки дає про себе знати і виїдає більше, ніж хотілося б. Та це не означає, що автономність у Pixel вісім Pro жахлива. Вона досить навіть хороша і активний день до помірної ночі вам забезпечить. Просто оці ваші ютубери починають порівнювати з монстрами автономності, Ультрою та Pro Max. Так, Pixel житиме менше. Водночас на чудо ніхто і не очікував, бо така ситуація вже якби не перший раз.
Це ж було вже.
Зарядкою корпорація добра нас теж не намагається розбестити. тридцятиватна проводова зарядка може за тридцять хвилин зарядити акумулятор до п'ятдесяти відсотків. двадцятитрьохватна бездротова зарядка теж не вразить швидкостями, однак принаймні не забули додати реверсивну зарядку, яка іноді буває дуже навіть корисною. Стереодинаміки стали менш гучними в порівнянні з сім Pro, однак додали в об'ємі звучання та вже практично не мають дисбалансу. Як на мене, це хороший апгрейд. А от нічого особливо хорошого не відбулося зі зв'язком. Річ в тім, що на тому ж Reddit з певною регулярністю з'являються відгуки про гірший прийом сигналу в пікселях, ніж на інших смартфонах. Це ж в тому числі впливає на автономність, оскільки модем виробництва Samsung з'їдає більше енергії. Об'єктивно протестувати цей фактор майже неможливо, оскільки всі живуть в різних умовах, з різними операторами та на різних відстанях до вишок мобільного зв'язку. Та люди, які переважно використовують лише Wi-Fi чи мають дуже впевнений прийом сигналу, особливо і не постраждають. Загалом, що ми маємо? Черговий флагманський піксель зі своїми компромісами, але водночас зі своїм незмінним шармом. З усієї трійки флагманів він для мене найбільш приємний тактильно і візуально. В більшості ситуацій фото на основний модуль пікселя виходять кращими, це стосується і деталізації кольорів. Ультраширик теж на дуже хорошому рівні, а от телевик можна було б і підтягнути, потенціал для цього точно закладений. Тож сумарно набір камер радує, хоч і не показує якоїсь революції. Щоправда, революцію у мобільній фотографії вже давно ніхто не показує. Та варто пам'ятати про спірну продуктивність, не надто видатну автономність та нюанси із мобільним зв'язком. Все це відбивається і на ціні, яку аж тепер, майже через два місяці після старту продажів, можна вважати дуже навіть адекватною. На руку грає наявність версії на сто двадцять вісім гігабайтів, тоді як iPhone з Samsung у свої флагмани поставили мінімум двісті п'ятдесят шість. Тому доторкнутися до магії Google можна за Орієнтовну тридцять одну тисячу гривень. Але зрівняємо умови і виявимо, що неофіційну S двадцять три Ultra можна взяти помітно дешевше. Від тридцяти шести тисяч гривень, тоді як Pixel в цій комбінації коштує від сорока однієї тисячі. Ультра досі чудова альтернатива, в якій менше компромісів, але потрібно зауважити, що вийшла вона вже майже рік тому і на підході нове покоління. Неофіційний Pro Max коштує від п'ятдесяти трьох тисяч і вийшов буквально трішки раніше за Pixel. Чи вартує яблучко на спинці переплати у дванадцять тисяч, вирішувати вам, але нічого кардинально кращого, окрім автономності та швидкості процесора, в айфоні і немає. Підписуйтеся на канал, пишіть у коментарях свої думки про новий Pixel і чекайте наступних відео. Водночас забігайте в Telegram та Instagram Технарні для додаткового контенту. Поради від Тані.
Купіть собі термобілизну, носіть колготки, підштанники, бережіть свої геніталії з молоду. І не забувайте про сезон різдвяного пива від різних виробників. Воно буває, ну дуже смачне.
<laughs> Що за пропаганда, Таня, дивися. Що скажеш про Pixel?
Гарний?
Гарний.
Так.
Все, що скажеш?
Ну, я упереджена. Я трохи люблю пікселі.
А, ну так.
У мене колись був піксель, і я дуже сильно його любила.
Ах.
Я хочу ще доказати.
Кажи.
Я також люблю піксель за те, що він гарно фоткає котиків.
Так, це правда, якщо у вас домашні тварини чи домашні якісь істоти, які рухаються швидко, то Pixel досі для фотографування найкраще підходить. Я порівнював з айфонами, цими вашими самсунгами, все, що рухається, і якщо б навіть при гірших умовах по освітленню, на пікселі завжди це чіткіше в більшості випадків, тоді як на інших смартфонах промазаних кадрів просто дофіга.
І загалом дуже гарно фоткає чорну кішку, наприклад.
Так. Леся швидка приїхала по тебе. Таня, по тебе швидка приїхала. Тань. <laughs> Таня.